Усім привіт! Ну що ж, завтра о дев'ятнадцятій сорок п'ять відбудеться матч у Лізі Чемпіонів, одна восьма фінала, матч перший з двох. Феєнорд у себе вдома на Феєнорд Стедіум. Команда буде приймати Інтернаціонале Сімоне Інзагі. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про Феєнорд, про Інтер. Ну давайте, друзі, про все ми будемо говорити по порядку. Давайте подивимося ймовірність на перемогу. шістнадцять відсотків вважаючи переможе Феєнорд, двадцять два відсотки вважають, що матч завершиться в нічию, та шістдесят два відсотки вважають, що переможе Інтер. Тобто Інтер вважається фаворитом, відповідно, на даний поєдинок. Очних зустрічей, друзі, між командами зіграно не було. Ось Феєнорд з Інтером не грав. З Міланом та грав! І Мілан Феєнорд якраз то й обіграв. А цей раз буде інша міланська команда. Так, ну що ж, Феєнорд після двадцяти чотирьох турів команда займає четверту позицію в Ередивізії, сорок чотири залікових очка. Команда має дванадцять перемог, вісім нічиїх та чотири поразки має Феєнорд. У цілому сорок вісім м'ячів команда наколотила у ворота своїх суперників, двадцять сім м'ячів пропущених і плюс двадцять один різниця забитих та пропущених у Феєнорда. Останні п'ять матчів команди, одна поразка, дві перемоги і дві нічиїх. І справді Феєнорд останніми матчами дуже здорово команда себе справді показує. Друзі, Інтернаціонале в італійській серії А після двадцяти семи турів. Інтер одноосібний лідер в італійській серії А. Команда Сімоне Інзагі набирає п'ятдесят вісім залікових пунктів, шістдесят забитих м'ячів, найкраща атака в італійській серії А, двадцять п'ять м'ячів пропущено, одна з найкращих оборон в Італії, плюс тридцять п'ять різниці забитих та пропущених. І справді Інтер просто в якихось неймовірних кондиціях перебуває. Останні п'ять матчів команди, да, дві поразки, дві перемоги та одна нічия. І нічия, до речі, була з Наполі Антоніо Конте. І подивіться, друзі, на цю боротьбу. Інтер, Наполі, Аталанта та Ювентус. Усі чотири команди претендують на титул. Е, більше, напевно, все-таки Інтер, Наполі та Аталанта. Але в будь-якому випадку, друзі, Ювентус я би не виключав би чемпіонської гонки. Ювентус я би, друзі, би, звичайно, ще би не включав би. Коротко про Феєнорд та про Інтер давайте подивимося взагалі-то їхні матчі. Ось один два програли Аякс, Кубку Нідерландів в чвертьфіналі Пе Ес Ве нуль два програли, Спарту Роттердам перемогли. І ось була перемога над Міланом. З рахунком один нуль і один два по сумі двохматчевого протистояння Феєнорд пройшов далі, тому що на виїзді команди розписали бойову нічию один один. Да, червона картка Тео Ернандеса, звичайно, що свою роль зіграла. Це була така ключова і справді ключова подія, коли саме Тео отримав жовту картку. Але в будь-якому випадку і справді поразка для Мілана, звичайно, що дуже боляче, але Феєнорд на характері зрівняв рахунок. Потім Альмера Сіті перемогли, нічия з Неком була. Ну ось буде ось дуель з Інтернаціоналем. Матч відповідь пройде у вівторок, одинадцятого березня. Справді Феєнорд дуже справді здорово себе команди справді показує. Інтер Сімоне Інзагі. Інтер Сімоне Інзагі. Команда пройшла Лаціо у чвертьфіналі Кубка Короля. Інтер зіграє у півфіналі. Нічия була з Наполі, Джено обіграли. Програли нуль один Ювентус, Фіорентину обіграли. В принципі, Інтер дуже здорово себе і справді команда показує справді на внутрішній арені в італійській серії А. У проміжку дуелі з Феєнордом у суботу, восьмого березня, о двадцять першій сорок п'ять буде дуель з Монзе. Потім Аталанта, дуже важливий матч в контексті чемпіонської боротьби шістнадцятого березня. Півфінальна дуель з Міланом. Знову це класико. Нас з вами, друзі, очікує. І справді дуже-дуже такі цікаві справді матчі очікують на Інтер. До речі, друзі, у Феєнорда не зіграє ні Вкоп, Бейлоу, Латомба, Мадуро, Нандже, Хван, Стенкс, Уеда, Гонсалес, Зерукі, Траунер. Дуже багато травм Феєнорда, і всім футболістам Феєнорда я тільки всього самого найкращих бажаю. Нікола Залєвський, Невес, Ян Зомер, Федеріко Дімарко, Матео Дарміан та Карбоні не зіграють в Інтера. Тепер, друзі, давайте безпосередньо переходити до думок. Чого очікую від даного двобоя? Очікую хорошого футбола. Ви знаєте, друзі, Феєнорд на Феєнорд Стедіан дуже здорово виглядає. І одну міланську команду Феєнорд вже обіграв. Буквально декілька тижнів тому назад на Феєнорд Стедіан Мілан! Да, мої любі друзі, да! Феєнорд обіграв Мілан з рахунком один нуль. Баварію можна пригадати, як три нуль там перемогли справді. То Феєнорд в рідних стінах абсолютно нікого не боїться, будь то Баварія, будь то Мілан, Феєнорд перемагає. Більше того, ще на нуль команда не пропустила в тих матчах. То в домашніх стінах Феєнорд це, скажімо так, справді сила. Неймовірна сила, і в домашніх матчах Феєнорд ну просто неймовірно виглядає. Важче, звичайно, що матчі грати важче виїзні саме. Ось, тому в контексті шансів Феєнорда, вони у Феєнорда є, особливо в домашньому матчі, тому що, звичайно, що на виїзді Інтер буде фаворитом сто відсотків, ну Інтер і так взагалі фаворит навіть конкретно і на виїзді, але на Джузеппе Меацца Інтер ще буде більш фаворитом. І Феєнорду буде важче. Тому, звичайно, що для Феєнорда матч дуже важливий. І знаєте, друзі, я думаю, що ми, ми побачимо хороший футбол. І справді, я думаю, що футбол буде доволі таки хороший. І перша моя думка, я все-таки, друзі, думаю, що обидві команди заб'ють. Тобто я все-таки думаю, що і Феєнорд, Відповість, да, своїм забитим м'ячем. Думаю, що Інтер також знайде, да, свій м'яч. Тобто я, в принципі, друзі, думаю, що тут обидві команди обміняються голами. Тож обидві команди заб'ються. Перша моя думка на даний бій. Друга ось моя думка, друзі, кому я все-таки віддаю перевагу? Феєнорду чи все-таки Інтеру? Знаєте, друзі, мені ще серце підказує. Я думаю, Феєнорд не програє. Да, мої любі друзі, да. Я віддаю перевагу конкретно у першому матчі Феєнорду. Да, мої любі друзі, я справді я вірю, що Феєнорд не програє. Тобто мені щось прям серце навіть підказує, що ось прям Феєнорд ну, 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 ну не програє. Нічия? Да, скоріше за все нічия. Але думаю, точно не програє Феєнорд. Я думаю, що скоріше за все буде, да, якась нічия один один і все буде вирішуватися у Мілані. Або Феєнорд на характері, на морально-волевих, якусь мінімальну перемогу два один все-таки здобуде. Основна моя думка, друзі, в будь-якому випадку, це обидві команди заб'ють, та Феєнорд, я думаю, як мінімум Інтер не програє. Я думаю, що скоріше за все буде якась нічия один один. Ну, можливо, Феєнорд з якимось мінімальним рахунком два один Інтер все-таки дає обіграє. Але мені, друзі, щось серце підказує та внутрішнє відчуття, що, скоріше за все, команда якусь нічию розпишуть. Ось, ну ось те знає. Ось щось мені так підказує взагалі серце, що команда розпише нічию. Ось. І взагалі нічиї, я думаю, буде багато і справді. В багатьох матчах, у перших матчах однієї восьмої Ліги Чемпіонів. Все буде вирішуватися е, у матчах відповіді. Тому моя думка, це обидві команди заб'ють. Та Феєнорд, як мінімум, Інтеру, я думаю, не програє. І да, мої любі друзі, я віддав перевагу, перев... віддав перевагу Феєнорду. Думаю, що обидві команди заб'ють, та Феєнорд як мінімум Інтеру не програє. Скоріш за все, команди розпишуть якусь нічию один один. Друзі, я вам бажаю тільки добра та щастя в житті. Найголовне, друзі, ви будьте там завжди щасливими. Бажаю вам тільки добра та тільки щастя. Я вам усім, друзі, бажаю. Будьте найголовніше щасливими завжди. Усім до побачення, мої любі друзі. Всім до нових зустрічей.